Вітаю! Вона псує зачіски, ламає ноутбуки та викликає блискавки. Ви 100% стикалися із нею у своєму повсякденному житті, особливо взимку. Отож, сьогодні піде мова про статичну електрику. Почнемо із того, що розберемося, звідки ж взагалі вона береться. Світ складається із атомів. Це такі дуже-дуже дрібні частинки. Із них складається буквально все. Наше тіло, одяг на нашому тілі, диван і крісло, на якому ви сидите, і навіть смартфон, на якому ви дивитесь це відео. Усередині атомів є дрібніші елементи: негативно заряджені електрони, позитивно заряджені протони та нейтральні нейтрони. Зазвичай атом має однакове число таких плюсів і мінусів, тому у нього нульовий заряд. Але іноді електрони залишають свої орбіти та притягуються до інших атомів. Найчастіше це відбувається внаслідок тертя. Рух електронів від одного атома до іншого створює енергію, яку називають електрикою. Її можна пропустити через провідник, наприклад, дріт, і це буде називатися струмом. Його дію ви наочно бачите, наприклад, коли заряджаєте свій смартфон кабелем. Зі статичною електрикою все інакше. Вона не тече, вона ледача і просто ніби відпочиває на поверхні. Предмети отримують позитивний заряд, якщо в них є недостача електронів. І натомість вони мають негативний заряд, якщо електронів надміру. Отож, ми з'ясували, що є причиною статичної електрики. А тепер поговоримо про те, як вона проявляється. Якщо одягнути на ноги чисті сухі шкарпетки із вовни і пошаркати ними по нейлоновому килиму, можна отримати електричний розряд. Під час тертя електрони перестрибуватимуть зі шкарпеток на килим і навпаки. В результаті шкарпетки отримають протилежний заряд і захочуть врівноважити число електронів. В такому разі, якщо ця різниця буде достатньо великою, ви побачите видиму іскру, як тільки торкнетеся шкарпетками до килима. Якщо розчесати волосся пластиковим гребінцем, він отримає заряд статичної електрики. Після цього він почне притягувати невеличкі шматочки паперу, намагаючись позбутися дефіциту або ж надлишку електронів за їх рахунок. А волосся почне розлітатися, псуючи при цьому зачіску.
Якщо натерти аркуш паперу вовняним шарфом, то він отримає статичний заряд. І потім, коли ви будете намагатися зігнути цей аркуш навпіл, його половинки будуть відштовхуватися через дисбаланс електронів. Можете перевірити це власноруч і виконати подібні досліди вдома. Тільки будьте дуже обережними, щоб не спалити всю квартиру. Насправді ж, статична електрика може призвести до цілого ряду шкідливих наслідків. Як саме статична електрика може нашкодити, розберемо далі. Статична електрика може спричинити пожежу там, де використовуються легкозаймисті матеріали, наприклад, на поліграфічних підприємствах. На такому виробництві багато чорнила, паперу, які швидко спалахують. Вони труться об обладнання під час друку, виникає статична електрика, з'являється іскра та починається пожежа. Від статичної електрики зазвичай страждають підприємства, які виготовляють текстиль чи пластмасу, оскільки ці матеріали можуть заряджатися позитивно або ж негативно, і потім або ж притягатися, або відштовхуватися від робочої поверхні, тим самим заважаючи робочому процесу. Саме тому на подібних підприємствах доволі часто використовують спеціальні іонізатори повітря. Власне, вони і запобігають виникненню заряду. Під час переміщення повітряних потоків, що насичені водяною парою, виникає статична електрика. Власне, вона і створює грозові хмари, які можуть мати різний заряд. І потім вони розряджаються одна об одну або ж об озоновий шар. Так виникають блискавки. Блискавки б'ють у високі будівлі, дерева і землю і спричиняють поломки обладнання. Я сподіваюся, що сьогодні ви змогли дізнатися для себе щось цікаве та нове. А в мене на цьому все. Дякую за увагу. На все добре!